Животворний хрест. Історики церкви говорять про те, що в четвертому столітті мати імператора Костянтина Олена на прохання сина вирушила в Єрусалим, щоб віднайти місця, пов'язані з подіями земного життя Христа, а також Святий Хрест. Згодом його розділили на багато частинок і роздали у храми та монастирі. Найбільші фрагменти цієї реліквії зберігаються у Римській базиліці Святого Хреста в Єрусалимі Санта Кроче ін Джерусалемме, де є фрагмент титли з хреста з написом «Ісус Назарянин, цар Іудейський» та один цвях, яким був прибитий Ісус до хреста. В Україні часточки Хреста Господнього є в Києво-Печерській лаврі, Свято-Успенській Почаївській лаврі, у церкві Святої Анни у Бориславі на Львівщині.